І так, друзі, всім hello! Остання, третя фінальна частина перевірки нашого A I трейдингу. В цьому відео я вам повністю покажу ось такого роду у нас будуть угоди. Я ось промалював, щоб ви анімаційно побачили, як то буде. Плюс, плюс, мінус, мінус. І так я зроблю десять наших угод, і ми подивимося, що з вами з цього в нас вийде. Буде угода по нашому A I трейдингу в мінус, я буду писати, що в нас мінуса. Буде угода в плюс, буду писати, що плюси. Максимально чесний розклад. Тож, буду заходити на п'ятдесят доларів десять угод. Фух, ну що, полетіли з Богом. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки но до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом, тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, друзі, ну що, наша перша угода, полетіли. Так, на п'ятнадцять секунд донизу виглядає досить, досить цікаво виглядає, але щось поки в нас перший блін комом, як говорять. Сподіваюся, що все ж таки якось ми зараз вийдемо в плюсик, але ж перший блін в нас комом. Ставимо мінус, переходимо і відчиняємо другу угоду на тридцять секунд донизу. І тут у нас, якщо плюс, ставимо плюс, якщо мінус, ставимо мінус, якщо дорівнює, ставимо дорівнює. Дорівнює — це в нас повернення нашої угоди, якщо буде возврат коштів. Так, сподіваюсь, що все ж таки буде в нас непоганий результат наприкінці всієї сесії. Поки що, звісно, не дуже гарний результат, бувало і краще, але ж навіть взяти з минулих частин нашого відосу, ну непогано себе відпрацьовував A I трейдинг, але зараз щось він не в кондиції. Хоча, секундочку би ще, ні, ні, все ж таки все одно мінус. От судьби не убіжиш. Так, відчиняємо ще одну угоду на п'ятнадцять секунд догори. І знову наш графік летить чомусь так сильно в мінус. Я не знаю, як це пояснити, друзі. Давайте, якщо накидаєте лайків, о, це цікаво, якщо накидаєте лайків, то зробимо чуть більше угод. Так, бачимо плюсик, кидаємо плюсик і відчиняємо ще нашу четверту угоду. І нарешті, ось це все, друзі, A I трейдинг повернувся, пішла в нас, пішла вода по трубам. Не знаю, сьогодні відос якийсь, якихось тупих кринжових цитат. Ладно, так, маємо ще один плюсик і це вже виглядає досить цікаво, вінрейт п'ятдесят відсотків. На тридцять секунд до гори він каже, але ж дивне рішення, коли в нас ось така, ось такий злив, типу, альо, куди донизу, вірніше, куди до гори, коли в нас така історія зараз. Але ж поки п'ятдесят відсотків в нас є вінрейту, це непогано, до речі. Але ж, скоріш за все, ця угода в нас буде в мінус і будемо ставити мінус.
Ну, так, тут вже ми можемо бачити мінус, окей, мінус, відчиняємо ще одну угоду. І моя ціль максимально об'єктивно подивитися на результати нашої торгової сесії, на результати наших торгів. Так як, ну, інакше я просто не можу. І... Ух ти, ну, друзі, я не знаю, знову просто якась невізуха йде в нас тут. Сподіваюся, що на дистанції у нас буде більш кращий результат. Я не знаю, якщо хочете, можемо зробити ще й четверту частину, але ж то, мені кажеться, вже трошки перебор. Типу, можемо зробити сто угод, але ж мені на це потрібно, ну, реально година мінімум, щоб зробити сто угод. Сподіваюся, що, не знаю, не знаю, просто дивіться, друзі, по вашій реакції будемо дивитися. Якщо вам це цікаво, то я хоч п'ятсот угод можу зробити та протестимо це все. Тож пишіть просто в коментарі. І тут в нас що, начебто плюсик вже. Так, ідеальний плюс, друзі. І поки що проміжний наш результат — це три плюси, чотири мінуси. І давайте якось виводити наш плюсик, а і трейдинг зберись, так як результат поки незадовільний. Повернення. Це вже цікаво, перше наше повернення. І давайте рахувати далі. Давайте, коли повернення, ми, ми ж не будемо портити статистику, просто перезайдемо один раз, щоб більш об'єктивно судити по плюсам та по мінусам. Типу, ну, повернення і повернення — це, ну, звичайна така історія, так як, ну, просто кошти повернулися. А, так, на тридцять секунд донизу ми маємо <clears throat> нашу угоду. Ну, не знаю, друзі, пишіть взагалі свої думки, як вам а, такого роду м, праця. Сподіваюсь, що вам цікаво взагалі дивитися такий навчальний контент. Так як я дуже стараюся. Угу. Ну, тут у нас мінус, на жаль, краще б залишили б дорівнює. Ну, я ж вам кажу, друзі, я показую все об'єктивно. Ого, на п'ять секунд догори. І тут у нас результат також мінус. Та що ж таке, що ж таке? Ні, друзі, щось у нас поки що не заходить і трейдинг. Можливо, просто час не той, або ж, не знаю, я не можу як, ні, ні, нічого тут сказати. Не дуже поки що. Ну і десята угода заходить у нас також в мінус. І того ми маємо сімдесят відсотків лузів. Окей, давайте дамо ще трошки шансів нашому і трейдингу, відчинимо ще декілька угод і подивимось. Типу тридцять відсотків наших угод зайшло в нас в плюсик, можливо, і було б і кращий результат. Поки що досить таки слабенько, але ж, знову таки, друзі, на десяти угодах також важко якось зробити якісний висновок з приводу взагалі такого нового інструменту, так як це новий інструмент у нас, друзі, і ми його тільки тестимо. І так, ну начебто це в нас буде, повинен бути плюсик, хоча ситуації бувають різні. Так, це в нас ідеальний плюсик, ну вже потихенечку ми починаємо вирівнюватися. Давайте ще одну угоду. Донизу на п'ять секунд, ну є в нього логіка, друзі, у нас летить бичка, він заходить донизу. Окей, давайте дамо ще йому один шанс на п'ятдесят доларів, а до гори на тридцять секунд. Коротше, маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім мінусів і чотири плюси. Так, результат не дуже, друзі, чесно кажучи, але ж логіка в нього є, це сто відсотків. Скільки грошей злив, це капець.
Ой, будемо відбивати в наступних відосах. Коротше, друзі, все, я вам суть показав. З цією інформацією робіть, що, що взагалі вам задумається, але ж я показав вам повністю правду. Зараз піду готуватися для того, щоб по нашій акції, по стратегіям, які є в нашій акції, відбивати повністю весь свій баланс. Все, я пішов відпочивати, друзі. Думайте, побачимось.